Вітаємо вас, дорогі брати та сестри, на нашому каналі. Доволі часто у православних християн виникають питання щодо правил поведінки у храмі під час Божественної літургії. І у сьогоднішньому відео ми детально розповімо про найважливіші моменти богослужіння, коли взагалі не можна ходити по храму, розмовляти, ставити свічки, подавати записки і так далі. Для початку варто сказати, що те, як ми переживаємо Божественну літургію, напряму впливає на ту благодать, яку ми отримаємо. Якщо ми хочемо, щоб змінювались наші життя, зцілювались хвороби, очищались душі і серця, ми маємо тягнутись до Бога і все робити свідомо. Якщо у вівтарі Господь розпинається за нас з вами, хоче врятувати наші душі своїми стражданнями і любов'ю, а ми під час Божественної літургії плануємо, що купити в магазині і куди піти з друзями після служби, то наші серця закриті для Божої благодаті, яка призвана нас очистити, змінити наше життя, дати сил бороти у собі гріхи і так далі. Якщо наші серця не переживають разом з Господом усі події, що відбуваються під час богослужіння, ми не зможемо отримати Божу благодать, яку Господь хоче нам усім дати. Усі наші дії, думки, слова, увага на Божественній літургії, повага до інших розкривають те, наскільки ми розуміємо нашу віру і важливість Христової жертви для вічного життя нашої безсмертної душі. Саме тому протягом усього богослужіння наші думки мають бути зосереджені на Бозі, на молитві, покаянні і вдячності. А свічі, записки, розмови, ходіння по храму – все це може бути достойним нашої уваги лише після або до Божественної літургії. Але є у Божественній літургії особливо важливі частини служби, які вимагають від нас найбільшої уваги, тиші і благоговіння. Таких частин є три. Перша частина – це читання Святого Євангелія. Господь несе своє слово народу, Слово Боже лунає для кожного з нас, і ніщо не має нас відволікати і забирати нашу увагу. Друга частина – це херувимська пісня, під час якої сам Господь іде на Голгофу, іде добровільно, щоб спокутувати саме наші гріхи. Ми грішимо, не прощаємо інших, судимо, гніваємося, а Господь іде на страждання ради нас. Саме про це лунає ангельська херувимська пісня. Наша увага у цей час має бути зосереджена на страшній Господній жертві і на Божій любові до нас. І третя частина, найважливіша – Євхаристичний канон, тобто частина Божественної літургії від співу символу віри до «Отче наш». Навіть від думки про те, що відбувається в цей час, серце горить покаянням і любов'ю до Господа.
Люди з благоговінням, повагою і страхом Божим, а інколи зі сльозами каяття, переживають цю частину Божественної літургії. У вівтарі відбувається страшна подія – таїнство перетворення хліба на тіло Христове, а вина на кров Христову. В молитвах євхаристичного канону священик згадує усі благодіяння Божі родові людському і особливо прихід у світ Сина Божого на страшні муки. Згадують його страждання, смерть і погребіння, воскресіння на третій день, вознесіння на небо і друге страшне пришестя. Далі священнослужитель молиться про зіслання Святого Духа і просить Господа, щоб перетворив хліб на святе тіло Христове, а вино на святу кров Христову. Всі впадають і вклоняються до землі Господу, який тепер уже перебуває у святих дарах. Розуміючи і усвідомлюючи ці події, стає зрозуміло, що не може бути нічого важливіше у цей момент. Ми не можемо вітатися зі знайомими чи ходити ставити свічі, коли Господь у цей самий час приносить себе в жертву за нас з вами. Вся наша увага, усі думки, наше серце мають бути з Господом у цей страшний момент. І тільки покаяння, безмежна вдячність і любов до Господа мають заповнювати наші думки і серця. Саме тому, дорогі брати та сестри, бажано приходити на Божественну літургію заздалегідь, щоб подати записочки, поставити свічки, прикластись до ікон та мощей, а на самій Божественній літургії не відволікатись, особливо під час трьох описаних частин. Важливо стояти уважно, з благоговінням і молитись, а не думати про свої плани і відволікати інших хождінням по храму і розмовами. Саме так ми зможемо пережити літургію разом з Господом.